Частину грошей передвиборчої кампанії Ангела Меркель отримує з продажів у мережі Facebook іменної продукції. Барак Обама свою політичну програму обговорює з читачами мережі Twitter. Вперше в історії ЧНУ імені Юрія Федьковича студенти провели дослідження соціальних мереж, адже в передвиборчий період цей інструмент особливо цікаво ілюструє кожного з кандидатів на крісло і президента, і мера.
Соціальні мережі, вони сьогодні можуть спасти людське життя, можуть почати революцію, можуть завершити революцію, можуть обрати президента.
Студентка Галина, приміром, досліджувала віртуальну прозорість діяльності претендентів на місце президента України і мера Чернівців.
Інтернет-комунікація набуває все більшого значення. І це, зокрема, розуміють і чернівецькі політики. Проте поки що таких новаторів не більше третини.
І навіть та третина всі можливості соціальних мереж використовує не досить раціонально, запевняють науковці.
Я намагалася знайти в соціальних мережах або взагалі в інтернеті програми кандидатів. На жаль, це виявилося дуже важко.
Також студенти окремо проаналізували віртуальне життя кожного кандидата в мери Чернівців і електронні засоби масової інформації та оцінили, як ці медіа висвітлюють діяльність чернівецьких політиків. Громадський активіст Тарас Проков свого часу займався соцопитуваннями і запевняє, демократичне суспільство потребує якісних досліджень і якісних засобів масової інформації.
Коли студенти будуть презентувати ці дослідження на загал, преса буде більше звертати увагу на те, і люди взагалі будуть звертати більше увагу на те, кому преса віддає перевагу і наскільки вони об'єктивно це висвітлюють, і вони будуть все-таки зміщувати свій акцент більше до об'єктивності, аніж до суб'єктивності.
Наталія Стрільчук запевняє, ці студенти найбільш об'єктивні і найбільш неупереджені дослідники, адже робили цей аналіз незалежно, не на замовлення, а просто для себе. Усі бажаючі можуть дізнатися результати дослідження в Центрі євроатлантичної інтеграції та безпеки ЧНУ, що знаходиться в 14-му корпусі вишу.